Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. В мене за спиною легендарний стадіон Сан-Паоло, на якому Наполі у другому турі Ліги чемпіонів прийме Бенфіку. Після першого туру Адзурі йдуть на першому місці в своїй групі, вони перемогли Динамо, а Бенфіка, ще один фаворит групи, зіграла лише в нічию з Бешикташем. Вдома на Сан-Паоло, в Неаполі я очікую від команди Мауріціо Сарі перемоги, адже з вересня минулого року Наполі тут програв лише один раз Інтеру в матчі Кубка Італії. А зважаючи на те, що в 9 з 10 останніх матчів неаполітанці забивали щонайменше 2 голи, а Бенфіка в своїй національній першості побила рекорд, вигравши 15 матчів в гостях, я очікую від матча великої кількості голів, тому моя ставка – це перемога Наполі та тотал більше 2,5. Вільям Хілл такий варіант оцінює коефіцієнтом 2,3. Слідкуйте за рейтингом букмекерів в соціальних мережах, підписуйтесь на канал в YouTube та хай щастить!